Кременчук отримав гуманітарний вантаж від друзів із Німеччини, а саме медичні меблі, ліжка, матраци, приліжкові тумби. Така допомога дуже потрібна для медицини нашого міста.
Сьогодні ми дякуємо нашим німецьким партнерам Луп Клінік з міста Людвіглуст. Вони передали для наших лікарень функціональні ліжка. Ці ліжка досить гарні, вони вже сьогодні будуть встановлюватися в відділеннях нашої колишньої другої міської лікарні, а зараз лікарні Правобережна.
Процес лікування заключається не тільки в медикаментозному лікуванні, а, як кажуть, вдома і стіни лікують, так і в лікарні. Залежить від того, в якому побуті і в яких умовах знаходиться пацієнт, так він і ефективніше виздоровлює.
Ми отримали цей гуманітарний вантаж завдяки зусиллям депутатки Кременчуцької міської ради Валерії Волкової. За її сприяння німецькі партнери передали ліжка, які тепер розмістять у лікарні нашого міста.
Я щиро дякую німецькій клініці Луп Клінік з Людвіглусту дійсно за суттєву дієву гуманітарну допомогу та представникам інших німецьких організацій. І я думаю, що вони будуть ефективними в лікарні Правобережній для ефективного лікування та комфортного перебування пацієнтів. Ну і хочу сказати vielen Dank für Ihre Hilfe. Ja.
Медики зазначають, що якісна реабілітація після лікування відіграє ключову роль у повному одужанні пацієнтів. Тож щиро дякуємо нашим друзям з Луп Клінік з німецького міста Людвігслуст за такі якісні й функціональні медичні меблі. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.